Є знижки на Уролесан 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
А зараз ми будемо перевіряти, наскільки наші зірки добре пам'ятають шкільну програму, бо це раунд школа. Доброго дня, діти!
Добрий день!
Добрий день!
Добрий день!
Ксенія, Олександр.
Добрий день!
Міша Ксенівна.
Домашнє завдання всі зробили?
Да. Я не знав.
А я вагітна.
Сідайте, будь ласка. Перед вами 11 клітинок. Під кожною клітинкою запитання від 1 до 11 класи.
Угу.
Під якою клітинкою який клас, невідомо, поки ви не відкриєте. Чим складніше запитання, тим більше балів ви можете за нього отримати.
Юра хоче, Юра хоче, я знаю, Юра хоче.
Ні, це Сашко, що не
Юра!
Юра хоче.
надо, що на мене?
Юра просився на перерві ще.
Сука, твою мать, я тобі зараз кину.
Олександр, першим відповідаєте ви. Олександр, обирайте, будь ласка, клітинку. Юра, я зараз швиденько зміню свою думку.
Що?
Так. 8.
Привіт, зірки! Я Ілля, учень 5 класу. Зараз проведу вам невеличку зарядку для мізків з українознавства. Перед вами 4 анаграми.
Зарядка моя.
Перетворіть їх на слова. Тільки бажано не вигадуйте своїх слів. Маєте на це 30 секунд. Уперед!
Кіщо він бат, алуват, авкіншаве.
Ще він бата, що тут так багато літер?
Саша, час пішов, 30 секунд.
Що, я...
Ти молодець!
Тільки не підказуй.
Піратак, капітар, та...
Я нічого не бачу все одно.
Слухайте, в мене щось розпливаються літери, я не знаю реально.
Не підказуйте тільки.
Українознавство, пам'ятай.
Авкішаві. Ребята, я щось потеряв, це не мій конкурс.
Синочка, я не...
Балува, балуван, булава! О, є фух.
Ну, а
Боже, та я молодець, я зараз не встигну.
Молодець! Ти молодець!
Все.
Булава!
Це?
А перша батьківщина, друге.
Ага.
Да, вишиванки.
Я знаю третє, вишиванка.
Вишиванка.
Вишиванка. А тут
І піратак.
піратак.
Сідай, будь ласка.
А ні, а...
Зараз дізнаємося.
Ратак.
Окей.
Зараз дізнаємося. Слухайте, мене щось вирубило.
Нічого, нічого.
Батьківщина, булава, вишиванка, Карпати.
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 Якщо у вас вийшли такі ж слова і жодного вигаданого, то отримайте 3 бали.
Не отримаємо.
Але жодного балу, на жаль, не отримує в нас Олександр та його команда.
І це непогана історія.
Юрочка, будь ласка, обирай собі номер.
Дякую.
Я обираю номер місця, яке ми сьогодні займемо. Номер 1.
Привіт, зірки! Мене звати Каріна, і я навчаюся у 9 класі. Мій улюблений предмет у школі – українська література, а письменник Тарас Григорович Шевченко.
Добре.
А чи багато ви знаєте про Кобзаря? Зможете віднайти один правдивий факт про нього із чотирьох запропонованих? Якщо відповісте правильно, отримаєте аж 4 бали.
Таке не дали.
А. Найкращим другом Тараса Шевченка був Іван Котляревський. Б. Зріст Шевченка 164 сантиметри. В. Одну з найвідоміших картин Шевченка «Катерина» було продано на аукціоні Сотбіс за 1 мільйон доларів. Г. У Шевченка був син, якого він приховував усе життя. Цікаві варіанти, правда? Тепер
Правда.
Правда.
ламайте голову, що з цього правда.
Так. Отже, що я піду з кінця. У Шевченка був син, якого він приховував все життя.
Андрій.
Да, Андрій Шевченко, да, він відомий.
А, то ж Миколайович.
Тренера.
Говорить Юра.
Зріст Шевченка був всього 164 сантиметри. А прикиньте, 165 або 163. Ну, це такий факт, мені здається, просто видуманий.
Мною, бо я 169, щоб бути вищим за Шевченка.
Да.
Давай відповідь свою.
А.
Давайте перевіримо.
Усі ці факти повна маячня, окрім одного. Я думаю, кожна дитина в Україні знає, що Шевченко був зовсім невисокого зросту, усього-навсього 164 сантиметри.
На жаль, і
Я знав про це.
А ти чуєш?
команда Ткача нічого не заробляє.
Логіка підвела, але нічого страшного.
Я казав про зріст.
Ні, ну це знаєш...
Олександра.
Бо ми всі маленькі такі класні.
Саша, мене викликають.
Біжи, біжи.
Я обираю 5.
Привіт, зірки! Мене звати Зоряна, і я учениця 11 класу. І щиро вболіваю за команду Олександра Педана.
Дякую.
І сьогодні хочу перевірити, чи не забули ви фізику.
Заряна.
Фізика.
Так-так, фізика не для слабаків, але на кону аж 5 балів. Отже, нещодавно ми з друзями їли піцу. І я впустила один шматок просто на свою улюблену сукню. Я відразу ж кинулася зачищати пляму, бо завдяки фізиці знаю, що застарілі плями вивести значно складніше, ніж свіжі. Тож, скажіть мені, любі зірки, як саме у фізиці називається явище, яке ускладнює процес виведення масляних плям з одягу? А. Інерція, Б. Дифузія, В. Дисперсія і Г. Осмос.
Осмос – це просто космос, не знаю, но дисперсія. Я за варіант...
А що не дифузія?
Ну, дифузія така
Така класна дифузія.
Дифузія, воно заванюється, той жир, і воно дифу.
Дифузія, воно, знаєте, як...
Перехід стан з одного стану в інший. Дифузія, я нагадаю тобі.
Так? Ні?
Мені здається, ти маєш якусь рацію.
Я маю, напевно, щось.
Якусь рацію.
Може,
Олександра, ви зараз будете мати двічку.
Дві рації?
Ні.
Я так люблю рації.
Просто двійку, кол.
Мені дуже подобається дисперсія, звісно.
Бери, що хочеш.
Але ми команда, ми один клас. Дифузія.
Звісно ж, правильна відповідь – це дифузія, тобто взаємне проникнення часточок. Що довше відбувається дифузія, то більше часточки бруду проникають у часточки тканини. І це значно ускладнює процес прання.
Проникнення.
То що, ви отримали 5 балів?
Отримали 5 балів.
Так, Зоряна, дякую, Зоряна.
Знаєш що? Знаєш, що найсмішніше? Що я думав, що дифузія то взагалі інше, а воно підійшло.
Тобто нікому не пояснювати, що я думала, що це дисперсія, тому що там є слово персіл, я подумала.
Але ти мислила прям як фізик, як Ньютон фактично.
Анечка, давай.
11.
Усім привіт! Мене звати Тригуб Арінка. Я вже навчаюсь у першому класі.
Молодець, привіт.
Ви знаєте, як виглядають різні геометричні фігури? Зараз ми це перевіримо. Подивіться уважно і скажіть, який з цих об'ємних геометричних фігур не можна знайти на зображенні Хотинської фортеці.
Добрий день, перший клас.
Так, ну там є піраміда, є конус.
Куб є.
Так,
куля.
Значить, яка відповідь?
Третя. Куля.
Третя. Добре, давайте перевіримо.
Куля в лоб, так, куля в лоб.
Це ж дуже просто.
Дуже
На цьому зображенні немає кулі.
Моя зайка.
Так відповіли, то отримуєте 1 бал.
1 бал. Отримує команда Ткача. Як це мило. Так, ну що, Кирило.
Номер 7.
Привіт усім! Мене звати Софія.
Клас.
Я навчаюся у другому класі. Я дуже сильно люблю уроки з «Я досліджую світ», тому що вони не нудні. Я вам теж вигадала не нудне завдання. Вам потрібно визначити, які птахи перелітні, а які осілі. Якщо ви впораєтеся із цим завданням, вам 1 бал.
Кирило, ти наша пташечка.
Ну, я точно осідла.
Лети, будь ласка, до дошки.
Кирило, я в тебе вірю.
Знаєте, є у природі птахи, які не літають. Це ми з Кирилом. Так, що там, горобець?
Горобці ж зимою, я їх бачив, вони в McDonald's картошку просять.
Ми всі їх бачили.
Зимою такі в полушубках невеличких.
Сюди ж, мені здається, сорока.
Їхній пахан там,
да? А сороки їх ганяють.
Да, пахан їхній там. Кирило, як же це зимовий журавель?
Стойку.
Поняв, він замерзає в ставку.
Кирило, сідай. Давайте перевіряти, що в нас накоїв Кирил.
Перелітні, соловей, журавель і ластівка.
Сюди!
Горобець,
Ну, що я можу сказати? 1 бал відправляється до команди Педана.
Да, 1 бал заробила.
А можна мені ще бал за те, що я в правильному порядку?
Ти моя ластівка.
Я. Так, я хочу цифру 9.
Привіт! Мене звати Єва. Я навчаюсь в 7 класі. Мені не дуже подобається геометрія. А як у вас з цим?
Геометрія.
Давайте перевіримо. Вам потрібно за допомогою транспортира накреслити два кути. Гострий 29 градусів і тупий 168 градусів.
Це щас.
А чи впорались ви з цим завданням, перевірить чарівна вчителька Ксенія Олександрівна. І якщо ваші кути будуть як треба, ви отримаєте 3 бали.
Так.
Виходь, будь ласка, до дошки, бери транспортир.
Олеж, ти знаєш?
Я можу дятла намалювати, хочеш?
Олег, ваші кути як треба.
А як ти малюєш?
Дякую. Ну там же не вказано, в яку сторону, правильно?
Ну, я маю на увазі, внизу треба починати.
Ні, малюй.
Це який? 29. Так.
Так, і які там 168?
168.
Такий гострий, як твій мозок?
Або язик.
Ага.
А прям під лінійкою.
Знизу, прям під лінійкою.
І до центру,
Вообще, прибери, ти ж на кути. Що ти? Олежа, що ти робиш?
Що, все нормально.
Наліпи в одне місце, глянь.
А що це за літаюча тарілка
Ну, в мене
лінію знизу
там приземляється?
У мене руки трусяться.
А лишню лінію сотри, лишню сотри.
Нам треба оця і оця.
А то просто шляпа, да?
Вчителька Ксенія Олександрівна перевіряє.
Ну там, знаєте, похибка 10 градусів.
Дивіться, 29. Ювелірочка.
Ювелірочка.
Ну там теж якось. Навпіл, богом навпіл. Є.
3 бали, молодець команді Юрія Ткача.
На, краса! Все, передаю.
І я готова оголосити результати. Команді Ткача вдалося заробити 4 бали, команді Педана 6 балів. І загальний рахунок стає 42-45. Педанівці попереду.
На 3, нормально.